Ярослав Горіненко – механік дизельної установки Черкаської районної лікарні. Від учора, розказує, живлення медзакладу забезпечують генератори. Два – лікарняні корпуси і один – водопостачання та водовідведення.
Це у нас є своя водобашня і водовідведення. Ми включили, набрали воду, виключили, тому що він споживає тридцять літрів на годину. Смисл йому працювати в холостому, ну, ми не бачимо. Зараз працює воно, генератор основний, який забезпечує електроенергію на реанімацію, пологове, приймальне відділення, на всі основні відділення він забезпечує нам живлення.
Натомість цей, розказує, від учора працює майже без перестанку. За чотирнадцять годин роботи спожив триста п'ятдесят літрів пального.
Дизелі працюють зараз на пределах своїх можливостей. Тобто вони зараз, на даний час, вчора пропрацювали чотирнадцять годин, в яким їм треба десять годин попрацювати, як мінімум чотири віддихнути. Так ми йдемо по цьому графіку, але ж нагрузка і зима. Зима свої корективи вносить. На сто дев'яносто діб нам треба сто дев'ять тисяч палива. Якщо в нас буде така ситуація до кінця року, ми ж не знаємо, яка у нас буде далі осінь.
Аби скоротити витрати, у лікарні намагаються економити електроенергію. Зокрема, зводять відділення, розказує завідувач інтенсивної терапії та реанімації Анатолій Будніков. У цій палаті лежать пацієнти з інших відділень.
Хворі самі самостійно не можуть тримати сатурацію достатньо для дихання, і подається централізовано кисень.
Оскільки апарати працюють від електрики, каже, тому їх запускають лише тут. Пана Олександра перевели із інфекційного відділення.
Більш-менш держимося.
Давно вже в лікарні лежите?
дев'ятого липня.
За словами головного лікаря Миколи Гуськова, безперебійне електропостачання лікарня втратила вчора. Каже, одразу перевели заклад на альтернативне живлення. В якихось випадках.
Операційні працюють в звичайному режимі, вони підлаштовуються під наші режими роботи, плюс все одно дизель-генератор працює і він забезпечує роботу операційної і е, блока реанімації та інтенсивної терапії. Шукаємо альтернативи, щоб не включати найбільш енерговитратне обладнання. Я вже казав, це в першу чергу рентгенобладнання, це У З Д-апарати, це кисневі станції, це те, що споживає дуже-дуже багато.
Нині, розказує Микола Гуськов, його заклад заповнений. Пояснює, жителі сіл відкладають лікування на зимовий період, коли немає роботи на городах. Окрім лікарень, знеструмлювати розпочали інші об'єкти критичної інфраструктури обласного центру. Так, Черкаський хлібзавод, який розташований на двох територіях, втратив електропостачання на одній із них, розповів телефоном директор підприємства Олег Швець.
На Надпільній двісті сорок вісім чотирнадцятого числа почали вимикати світло, так як ми потрапили в графіки відключень. Ми зверталися листом до адміністрації, якби сказали, що поки що так. Запропонували самим розглядати альтернативні варіанти живлення.
Також, за словами керівника Черкаського слідчого ізолятора Романа Дяченка, від учора електроенергію вимикають і ув'язненим. За графіком віднині працюють школи та дитсадки Черкас, у яких дотепер цього не робили, говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов.
Була певна кількість шкіл і садочків, в яких світло не вимикалось, вони були на тих лініях, де були підприємства критичної інфраструктури. То від учора вимикається електроенергія у всіх згідно графіків. Зверталися ми неодноразово до профільного міністерства. Були також петиції громадян, яка набрала відповідну кількість для того, щоб визнати і школи, і садочки підприємствами критичної інфраструктури. Ну, але поки що результатів це ніяких не дало.
Нині генератори та акумуляторні станції частково забезпечують роботу їдалень та класів місцевих шкіл. Ще один наслідок скорочення об'єктів з безперебійним живленням – вимкнені світлофори. Олег Меркулов працює водієм, розповідає, від учора ретельніше прокладає маршрути.
Приходиться трохи раніше виїжджати для того, щоб склати свої плани, тому що світофори не працюють. І буває, якщо виїжджаю десь на другорядну дорогу, то <laughs> треба чекати, може, і хвилин по десять, поки щоб проїхати перекресток цей. Ми по головній, так що тут теж все не працює світофор, другорядні дороги всі стоять машини. Неможливо не повернути, не проїхати.
Та ці світлофори до кінця доби мають під'єднати до безперебійних джерел живлення, які працюватимуть навіть попри відключення електроенергії, розповів директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко.
Реагуємо на, скажімо так, на ті перехрестя, які е, найбільш напружені разом з патрульною поліцією. Вже відновлена робота перехрестя Грушевського Благовісна. До вечора буде відновлена робота Благовісна Смілянська, надпільна Смілянська. Е, там будуть безперебійні джерела живлення встановлені.
Загалом у Черкасах дев'яносто вісім світлофорних об'єктів, тобто перехрест, де встановлено по кілька світлофорів. Щонайменше роботу половини планують відновити, зазначив очільник департаменту. Робитимуть це за кошти міського бюджету. Інші ж вимикатимуть згідно з графіками.
З патрульною поліцією буде визначатися мінімум п'ятдесят, а то і більше світлофорів буде заживлено безперебійними джерелами. Попередньо, я думаю, що ми витратимо близько восьми мільйонів загалом на безперебійні джерела. Ну, п'ятдесят світлофорів, сто сімдесят тисяч.
Через ускладнений рух за минулу добу у Черкасах зареєстровано двадцять два виклики на лінію сто два про дорожньо-транспортні пригоди, ще сімнадцять в області. Про це нам повідомив речник патрульної поліції Олексій Драгун. Аби не допустити погіршення ситуації, каже, на перехрестя вивели регулювальників. Вони працюватимуть не лише у години пік, а відповідно до завантаженості трафіку. Про причини ситуації, що склалася, розповів заступник начальника служби із роботи з персоналом Центральної диспетчерської служби Черкасиобленерго Дмитро Чорнобривець.
Наразі в Черкасиобленерго з чотирнадцятого числа, ми чотирнадцятого січня ми Е, Застосували оновлені графіки погодинних відключень, які ми розробили на основі переліку об'єктів, оновленого об'єктів, е, переліку об'єктів критичної інфраструктури, е, який розробляла фахівці військової адмі- Черкаської адміністрації. Значно впливає на дану ситуацію не л- обстріли е, об'єктів енергетики, як я вже сказав, і в тому числі е, погодні умови.
Критичність із підприємств та установ не знімали. Їх включили до графіків відключень електроенергії, пояснює начальниця управління житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Алевтина Подкопаєва.
До моменту застосування нового Ге Пе Ве одна із головних вимог постанови шістсот є те, що лінія об'єкта критичної інфраструктури не має перевищувати сто кіловат супутнього навантаження. Максимально вживали заходи оператор системи розподілу Черкасиобленерго наше по зміні схеми конфігурації, по від'єднанню супутнього навантаження від об'єктів критичної інфраструктури з метою того, щоб наша система життєзабезпечення, заклади там охорони здоров'я, інші критичні об'єкти, сили оборони максимально були з енергопостачанням.
За словами Алевтини Подкопаєвої, частині установ, які з учора включили до графіків відключень, сьогодні знову повернули безперебійне електропостачання. Серед них Черкаська районна лікарня. Проте загальну кількість таких закладів не називає із міркувань безпеки. Дар'я Соколова, Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.